Куди подіти новорічну ялинку з власного помешкання? Як і минулоріч, місцеві комунальники пропонують це зробити у спеціально відведених місцях. У більшості мікрорайонах обласного центру залишити дерева можна біля контейнерних сміттєбаків. Детальніше розкаже Денис Лужний.
Аби вберегти довкілля та полегшити роботу комунальникам. Залишити ялинку можна у більш ніж двадцяти мікрорайонах Івано-Франківська, а це близько сорока контейнерних майданчиків.
Це звичайні наші майданчики, де знаходяться контейнери, де люди виносять своє побутове сміття. Але, відповідно, саме в цей період закінчення свят можна буде винести на ці майданчики ялинку. Вас не буде за це штрафувати, тому що якщо просто винести на якийсь інший майданчик, і загалом, якщо винести негабаритне своє сміття, то до вас може прийти інспекція і оштрафувати за те, що ви за те, що ви винесли, тому що не можна, так? А тут, власне, це є санкціоновані місця. Звичайно, що в самий контейнер не пхати, поруч майданчика є якась вільна площадка, то там складувати їх.
Усі дерева, які зберуть комунальники, не викидатимуть на сміттєзвалище.
Наше комунальне підприємство буде їх забирати і надалі використовувати як біопаливо. Її будуть, відповідно, подрібнять і використати як біопаливо. Особливо актуально, власне, в цей період часу, коли необхідно економити енергоносії.
Віднести лісову красуню до спеціального майданчика для утилізації можна буде впродовж двох-трьох тижнів.